Літній пудинг – це знамените англійське ласощі, що прикрашає столи благочинних британських сімейств всю другу половину літа. У цьому пудингу величезна кількість ягід, більше один кілограм. Традиційний рецепт передбачає, що це суміш малини, полуниці, смородини, ожини. Але якщо якогось інгредієнта немає під рукою, без коливань замінюйте один вид ягід іншим, наприклад, чорниця замінить ожину, а агрус цілком може підмінити червону смородину. Головне, щоб в ягідної суміші були присутні як солодкі ягоди, так і ягоди з кислинкою. Полуниця триста, ожина двісті п'ятдесят, червона смородина сто, малина п'ятсот, цукор сто вісімдесят, вода три столова ложка. Черствий білий хліб сімсот десять скибочок. Всі ягоди промийте і обсушити на кухонному рушнику. У велику каструлю додайте цукор і додайте три столова ложка вода. Нагрівайте на невеликому вогні, дайте суміші закипіти і зменшіть вогонь, після чого всипте всі ягоди, крім полуниці, проваріть їх, акуратно помішуючи протягом трьох. Ягоди в основному все ще будуть цілими, але виділять досить багато соку. Тепер додайте полуницю і варіть ще один хвилину. Вимкніть вогонь і відставте ягоди остуджувати. Тепер потрібно зрізати з білого хліба скоринки. Скибочки можуть мати будь-яку форму, вона не принципова. Як форми для цього пудингу традиційно використовують каструльку або миску. Всередину вашої форми потрібно покласти харчову плівку так, щоб вона покривала дно і стінки форми, а поверх плівки викласти хліб. Робити це потрібно так: спочатку на дно викласти кілька шматочків так, щоб вони його повністю закрили, можна класти шматочки трохи внахлест, щоб зазорів між ними не залишалося. Потім потрібно викласти стінки форми. Можна приминати хліб рукою або ложкою, якщо шматочки не хочуть триматися. Також можна викладати стінки не сухим хлібом, а попередньо обмокнути в ягідний сік. Так скибочки будуть краще прилипати. Коли форма повністю викладена хлібом, потрібно наповнити її ягодами. Якщо ягідна суміш у вас вийшла з великою кількістю соку, попередньо злийте більшу його частину. Начинка повинна бути соковитою, але це не повинні бути ягоди, плаваючі в соку. У вас повинна залишитися густа, щільна суміш. Злитий сік стане в нагоді при подачі пудингу. Поверх ягід потрібно знову викласти кілька скибочок хліба так, щоб вони утворили дно пудингу і повністю зімкнулися зі стінками. Для надійності скибочки можна злегка прищипнути. Тепер накрийте пудинг харчовою плівкою і зверху покладіть невеликий гніт, наприклад, пару консервних банок. У такому вигляді приберіть пудинг в холодильник на ніч. Перед подачею приберіть плівку з дна, переверніть пудинг на сервірувальне блюдо. Хліб за цей час повністю просочиться соком і пудинг буде червоним. Нарізавши пудинг на дольки, подавайте кожну полив ягідним соком. Як доповнення також можна використовувати збиті вершки або морозиво.